Дівчата, всім привіт! Як ви розумієте, осінь вже у нас на носу, як то кажуть, тому я вже починаю потроху оновлювати свій осінній гардероб. І ось недавно я зайшла на тему, побачила, які ж там є неймовірно класні косухи, а точніше, по-іншому, шкірянки на тему. І що я зробила? <laughs> Я замовила шкірянки з тему, тут п'ять косух. Можливо, ви щось цікаве знайдете для себе, тому з вас лайк на це відео, підписка на канал, а я буду показувати, що ж мені прийшло. І, до речі, окрім посилки з теми, мені ще прийшли посилки від українських маркетплейсів. Я хочу з вами поділитися, що мені прийшло, тому що я тут замовила собі нову сумочку чергову. І також я замовила ось цей зараз розпіарений парфум від Selena Gomez на розпив, але я дуже хочу спробувати цей аромат. Тому зараз буду відкривати і дивитись все це разом з вами, бо я ще нічого не відкривала. Я відкриваю першу косуху і, увага, цю шкірянку замовляли тридцять дві тисячі разів на тему. Я коли побачила її, плюс там такі класні відгуки були, то я подумала, що мені теж треба. В принципі, саме через цю косуху я подумала, що я хочу зняти відео про шкірянки. Одразу хочу сказати, що вона має виражений такий запах, він не, не дуже приємний, але я думаю, що він сто відсотків вивітриться. Це не запах Китаю, просто такий якийсь неприємний запах. Але я думаю, що з цим проблем не буде, воно швидко вивітриться. Шкірянка виконана з еко-шкіри, але через те, що я маю дуже багато шкірянок з еко-шкіри, тому що вони, знаєте, мають всі такий різний фасон трендовий, а цей тренд швидко проходить, тому я розумію, що немає сенсу особисто для мене купувати там якісь дорогі шкірянки з шкіри, тому що вони просто швидко виходять з моди, вони мені набридають, і тому я не бачу сенсу переплачувати за те, що я потім не буду носити. Тому мені простіше купити якусь одну річ, якщо розумію, що вона трендова, і відносити її один сезон і просто віддати її в інші руки. Так, і показую вам свою шкірянку, як вона виглядає. Мені дуже сподобався цей колір. Там були різні кольори, там було декілька різновидів червоних кольорів, але, але я минулого року на Аліекспресі замовила ось таку от шкірянку, бачите, такого бордового кольору. Я її обожнюю, постійно її ношу, тому я не замовляла також бордового кольору, тому що я розумію, що в мене бордового кольору вже є. До речі, коштувала вона щось близько вісімсот гривень, і я в ній постійно ходжу. Я навіть і влітку, восени, навесні ходила. Вона в ідеальному стані, нічого не подряпалась, досить таки якісна екошкіра. Тому я розумію, що за такі речі можна не переплачувати. Блін, мені насправді дуже подобається, як вона виглядає. Тут, звісно, трошечки не моя довжина, тому що мені в ідеалі мати довжину десь ось таку от, аби вона гарно сиділа по фігурі і мені не різала мою фігуру. Але так вона теж гарно виглядає. Я взяла собі розмір S, хоча в коментарях дівчата писали, що можна взяти на декілька розмірів більше для того, аби вона сиділа оверсайз. Але в принципі навіть зараз я дивлюсь, і на мене розмір S, він такий, знаєте, величенький. Ну і плюс рукави. Вони прям такі довгі. Я розумію, якби я взяла собі М-ку, то це було б дуже незручно, тому що в мене рукави, блін, я не знаю, як вам показати. Коротше, в мене руки, вони з рукавів взагалі не були б видні. Тому я все ж таки рада, що я придбала собі Розмір S. Куртка має ось такий от комірець. Блін, подивіться, як вона гарно виглядає, який класний колір. І також вона має ось такі от бічні кишеньки. Кишеньки вони не зачиняються, на жаль, ніяких кнопочок молній не мають. І вони не глибокі. Тобто я свій телефон я сюди покласти не зможу. Але все рівно класно, що хоч такі кишеньки вони присутні. Коротше, дівчат, я дуже задоволена, що я взяла собі цю шкірянку. Я собі її залишаю і буду в ній ходити, тому що ще в такому кольорі в мене немає. Я собі купувала в минулому році з Зари шкірянку. Вона, до речі, там має мій ідеальний зріст, ось така от вона. І також з Ансвіру купувала собі шкірянку бежевого кольору. А саме такого темно-коричневого я ще не маю. Коротше, дуже задоволена ним. Знизу шкірянка має ось таку от резинку, і також вона має внутрішню підкладку. Це також класно, бачите, все дуже гарно прошито, без ниточок, без дірочок, в ідеальному стані. Ну і плюс мені подобається, що тут така, знаєте, металева срібна фурнітура. Колір срібла. Коротше, дівчат, я нею дуже задоволена, рада, що вона в мене є, я її сто відсотків залишаю і буду з нею ходити. Клас. Дуже вона мені подобається. Ви що скажете? Я взагалі дуже рада, що я її замовила, і плюс мені подобаються ще рукави. І тут на рукавах ще йдуть ось такі от кнопочки. І знову ж таки кажу, що я не задоволена, і я її залишаю. І точно оверсайз купувати не треба, тому що вона буде повністю оверсайз. Раз я вже приміряю, покажу вам куртку свою, яку я замовляла на Аліекспресі в минулому році. Бачите, вона також має підкладку. Вона трошечки світліша, ніж та, яку я собі залишу, але мені, типу, це окей. Я люблю різні шкірянки. Бачите, вона також ідеально, гарно прошита, має також срібну фурнітуру, такий комірець. Тут також є, до речі, теж кишеньки, і вони трошечки глибше. Посилання на цю куртку я також залишу у себе в телеграм-каналі. Десь тут буде зараз посилання на мій телеграм-канал, тому що дійсно класна шкірянка. І цією задоволена, і цією задоволена. Я їх обидві залишаю. Я знаю, що вони не дуже відрізняються між собою, типу, і зазвичай так не роблять, але, <laughs> ну, типу, я так роблю, тому що мені так комфортно, мені так подобається. Я розумію, що це тренд. Можливо, я зараз буду ходити тільки в цій шкірянці, ця мені вже набридне, і я її віддам далі, тому що в мене речі, вони все рівно не лежать просто так. Я люблю, коли вони, знаєте, перетікають до іншої людини. Тобто я відносила, отримала від цього задоволення і віддала її іншій людині, яка також буде отримувати ці речі задоволення. Далі я хочу розпакувати ще один бомбер. І, до речі, цей бомбер, наче в цьому році тренд від Зари. Дивіться, як він виглядає. До речі, має такий, знаєте, мішкуватий вигляд. Це екозамша. Ось так от він виглядає, але дуже-дуже приємний на дотик. Дуже гарний, знаєте, в нього такий колір хакі. Ой, він прям <laughs> занадто оверсайз на мене. Це, якщо що, також розмір S я собі замовила, наче я собі все розмір S замовила. Але в мене таке відчуття, що він, бачите, занадто великий і мені взагалі не підходить, наче спотворює мою фігуру. Але я не знаю, можливо, це тільки мені здається. Він має також ось такий от комірець.
Бачите, який гарний. До речі, як зрозуміти, що він на мене не сів, тому що, бачите, ось це, це повинна бути зона плечей. Тобто ось ця от пряжка, вона повинна бути десь ось тут у мене. Але вона не буде так сидіти, тому що, бачите, тут і так забагато тканини в мене попереду. Коротше, бомбер дійсно занадто оверсайз. Я вважаю, що він взагалі ідеально підійде десь на L-ку, на ікс ель-ку. Я не жартую, дійсно, дивіться, як він великий. Але я його повертати не буду, тому що до мене якраз приїде мама в гості, і вона М-ка-L-ка, точніше М-ка. Я їй дам приміряти цей бомбер, тому що він дійсно гарної якості, можливо, вона собі його захоче. Якщо не захоче, то вже поверну його, бо він мені не треба. Так от бомбер виглядає попереду, бачите, дуже гарно. Має таку також срібну змійку. І також тут йдуть ось такі от кнопочки. Вони такі заховані, приховані. З зовнішньої сторони їх не видно. І ще раз хочу сказати, що по якості він дуже приємний, але він холодний. Тобто, якщо ви хочете в ньому ходити на таку прохолодну погоду, то вам потрібно буде вдягати під нього якусь кофтинку або якийсь світерець, тому що в самому бомбері ви просто змерзнете. Так, ну і показую вам підкладку. Ось така от підкладка. Також гарно прошита. Коротше, дівчат, я ним задоволена на тисячу відсотків саме по якості, але він мені просто не підходить по фігурі, ну і плюс, плюс він занадто оверсайз, як на мене. Ну, дійсно гарно, ідеально прошитий. Також, до речі, він не має зовсім ніякого жодного вираженого запаху, тобто він без запаху. А ну, ще раз його вдягну, щоб ви подивились на мене. Ну да, бачите, він прям такий величенький на мене. Зовсім не моє. Але колір такий приємний, благородний, як то кажуть. Він, знаєте, такий і не вицвівший, але при цьому м'який. От, так, це м'який хакі, приємний до ока. Ця шкірянка виконана з еко-шкіри, і вона прям, знаєте, така м'якенька на дотик. Вона мені по матеріалу нагадує мою шкірянку з Зари. От один в один по матеріалу, вона така сама. І плюс це досить таки цупка еко-шкіра. Я не знаю, як вам це показати, але я розумію, типу, що вона не тоненька і ви в ній не змерзнете раптом що. До речі, вона також має ось таку от підкладку, бачите? Гарна така підкладка, гарно прошита. Це в мене також розмір S, це, походу, якийсь бренд ей ті еф Basic, бачите? Basic. Ось така от бірка тут йде. Так, це також розмір S, двадцять шостий розмір. Тут є розміри від S до ікс ікс ел. Клас. Так, вдягаю цю шкірянку. О, це просто ідеальна довжина моєї шкірянки, тому що вона прям, знаєте, не ріже мою фігуру. Бачите? Гарно сіла по фігурі, як мені здається. Знову ж таки, рада, що я собі не замовила розмір М-ку, тому що він був би на мене занадто такий великий. А от S-ка сіла на мене гарно. І дивіться по плечах, бачите, вона навіть трішечки завелика на мене, мені потрібно її отак от приспускати. Але все рівно краще сіла, ніж зелена. Гарна така шкірянка. Тут такий класний, знаєте, наче вицвівший сірий колір, і мені подобаються ось ці от сірі потертості. Це, як мені здається, надає унікальності цьому виробу. Вона, до речі, має ось такі от бічні кишеньки на застібці. Тут кишенька не глибока, телефон не влізе, але отак моя рука, мій кулачок вліз в неї. Це класно. Ну і родзинка цієї шкірянки, як мені здається, це ось такі от бічні, бачите, Зав'язки, бічні мотузки. Дуже гарно вони виглядають насправді. Блін, я вже не знаю і сумніваюсь, можливо, мені варто цю шкірянку залишити, тому що в мене ще немає такого кольору. Але виглядає дуже гарно, як на мене. Що скажете? Ну і плюс черговий раз хочу сказати про те, що шкірянка виконана досить таки якісно. Це цупка екошкіра, я впевнена, що з нею нічого не станеться, вона швидко не подряпається. Коротше, я ж кажу, що я нею задоволена, дійсно класно. Якщо ви шукали щось схоже, то зверніть на неї увагу. А ну я зараз спробую застібнути ще. Я просто хочу вам показати, що вона прям така величенька-величенька на мене. Бачите, знову ж таки, це розмір S. І отака вона широка. Типу занадто. До речі, я ж не бачу, тут позаду, бачите, також йдуть ось такі от мотузки. Не знаю, коротше. З іншого боку, бачите, вона ніби занадто велика на мене, і знизу немає ніяких мотузок, ніяких стрічок, резинок для того, аби відрегулювати ширину цієї шкірянки. Типу, наче це занадто. Не знаю, коротше, я ще подумаю, але мені дуже подобається фасон і плюс якість цієї шкірянки. Я ж кажу, що один в один якість як з моєї шкірянки з Зари. Показую вам шовчики. Бачите, все також гарно прошито. Клас. Дуже мені подобається. Чесно, немає до чого придратись. Якщо що, я кажу саме про крій, про фасон, про якість матеріалу, тому що я розумію, що всі люди різні, і, можливо, на мене ця шкірянка, вона саме не сіла, а, наприклад, ви її замовите, і вона вам дуже сподобається, і ви зрозумієте, що вона на вас ідеально сіла, і це нормально, тому що у нас у всіх різні типи фігур. Тому я ж кажу, що дійсно класно, мені сподобалось. Клас. Я не знаю, як пояснити, чим вона пахне, але, знаєте, наче така ковбаса копчена, яка довго лежала в холодильнику. От щось типу такого вона пахне. Ось така от шкірянка, бачите, такого бордового кольору, така сама, як моя з Аліекспресу, яку я купувала в минулому році. Єдине, мені тут сподобався фасон, і тому я вирішила її замовити. Зараз вам покажу. І це ось така от шкірянка, бачите, і нагадую, що я з ростом сто п'ятдесят дев'ять сантиметрів, і вона на мене задовго, тому що вона не, не повторює мою фігуру. Через це я здаюсь, типу, просто рівною, просто прямокутником, хоча я перевернутий трикутник. Так, я перевернутий трикутник. Тому якщо б я носила приталений одяг, то вона б мені не підійшла. Вона прям занадто велика така на мене. Класний тут такий прикольний колір, дуже мені подобається. Дивимось по плечам. Бачите, що, до речі, плечі сіли набагато краще, ніж в минулих куртках. А, ось так от вона носиться, бачите? З такими погонами, як каже моя мама. Але моя мама завжди казала мені про те, що ось такі от штуки, така фурнітура на виробах, вона додає, звісно, що об'єму. Тобто через це я здаюсь об'ємніше, ці, через ось цю фурнітуру. Гарна куртка, насправді, вона мені дуже подобається за матеріалом. Я сто відсотків думаю, що впевнена, що запах він вивітриться, а от якість матеріалу, пошив, ну, типу, мені це дуже подобається. Ну і плюс тут така екошкіра, вона, бачите, така зерниста. Я сподіваюся, що вам добре видно. Дуже нагадує мені мою, яку я купувала в Аліекспресі. До речі, я цього не помітила, але бачите, на рукавах тут також і можна зафіксувати.
Отак, бачите, зав'язати рукави. Як вам буде зручніше і гарніше виглядати. Блін, ну з одного боку дуже подобається насправді, але ж кажу, що не моя довжина, і нагадую, що я з ростом сто п'ятдесят дев'ять сантиметрів, тобто я така низенька з ростом, і, можливо, якщо ви дівчинка трошечки повище, то на вас вона сяде навпаки ідеально. По розміру це в мене розмір S, більше мені сто відсотків не треба і менше мені не треба. От саме ось цей фасон, він на мене сів гарно. Я насправді думаю, що я мамі всі шкірянки покажу, і, можливо, їй ця також сподобається, тому що вона також широчезна. Можливо, вона цю собі забере. Бачите, яка вона? Прям занадто широчезна. І ось так от вона виглядає в закритому вигляді. До речі, знаєте, тут ця шкірянка, вона по вигляду наче не завершена, тому що ось тут йдуть ремень, ось тут йде така фурнітура, і мені не вистачає насправді ось тут цієї фурнітури. Якщо я не помиляюсь, я десь тут прикріплю фото, мені чомусь здавалось, або, можливо, на фото саме ось цей ремінець, він якось так лежав. Мені чомусь здавалось, що тут знизу також повинен бути йти ремінь. Не знаю, я буду дивитись, поки є питання. Не знаю. Але от дійсно ось тут також не вистачає цього ременю. Шкірянка виглядає просто як такий піджачок оверсайз, але він, вона тепленька, тобто вам в ній буде тепло, вам в ній буде комфортно. І також вона має ось такий от комірець. Дуже мені подобається. Ну і також важливо сказати, що з застібки вона має тільки ось такі от два гудзики. Все, тут більше нічого немає, ні молнії, нічого. Тому все ж таки, якщо будете вдягати на прохолодну погоду, то рекомендую вдягати під низ яку коф-, якусь кофтинку, аби не захворіти. Але виглядає вона дуже класно. Це просто не мій фасон, але якби я носила оверсайз, і якби вона була трошечки коротша, то я б в ній сто відсотків ходила, тому що, ну, дійсно класна куртка, просто не моя. Так, ну і показую останню косуху на сьогодні. Ось так от вона виглядає, вона також коротенька і також, бачите, по бокам вона має ось такий от декорчик. Такі от зав'язочки, стрічки, мотузки. Зараз я її відкрию. До речі, дивіться, це теж якийсь, походу, бренд. Ось так він виглядає. І я взяла собі розмір М-ку. Не знаю, чому взяла розмір М-ку. Можливо, скоріше за все, я просто прочитала в коментарях, що вона мало мірить, і тому взяла собі М-ку. Боже, дівчата, подивіться, як гарно вона виглядає. Оце, мені здається, найідеальніша за всі шкірянки сьогодні. Дуже мені подобається. По-перше, класний колір. По-друге, вона добротна. Виконана з добротної екошкіри, з добротних матеріалів. Вона мені нагадує один в один, як куртку з Зари. Тобто такий, знаєте, приємний м'який матеріал. Приємна м'яка екошкіра. Має досить таки багато елементів декору. Тут, тут є такі кнопки, бачите? І ось такі от мотузки, такі стрічки, і тут також кнопки. Також вона ось так от закривається на молнію, плюс вона ідеально мені сіла по довжині, тому що, знову ж таки, я низенька з ростом, а от вона просто ідеальна на мене, як мені здається. Що скажете, дівчат, може мені залишати не першу, а ось цю от останню залишити, бо я не знаю, вона мені також подобається. Класно, плюс вона така незвичайна, в мене ще з такими мотузками не було. Ну і звісно, що в шкірянках в зачиненому вигляді мало хто ходить, але просто хочу показати вам з приводу того, яка вона широка. Бачите? Ось така от вона широка.
Тобто все рівно. Але, ну, блін, дуже класна шкірянка. Не знаю. Коротше, дівчата, цікавить ваша думка, яку треба залишати, бо я поки що в роздумах, не знаю, з приводу першої і останньої. Як я вже сказала, в мене розмір М, і ось так от вона виглядає. Бачите, як гарно прошита. Також має підкладку. Блін, дуже мені подобається. Я впевнена, що інстамагазини <laughs> також закупляють багато товару з Китаю, тому я не бачу сенсу переплачувати. А, і, до речі, забула сказати, що тут також є кишеньки. Блін, я не знаю, дівчат, мені тепер <laughs> терміново потрібна ваша порада. І тепер хочу відкрити, показати вам, що ж мені прийшло. По-перше, я хочу відкрити парфуми, тому що я хочу зараз їх на себе набризкати, і поки я буду вам розповідати, щоб цей аромат розкрився, я його потім по-іншому почула. Це косметика. Це не те. До речі, я маю просто величезний пакет з порожніми пляшечками, і я хочу зробити велике відео про, про мій відгук на цю косметику, чи вартує вона своїх коштів, чи варто її взагалі купувати, і чи підійшла вона мені. І якщо вам буде цікаво таке відео, такий тип відео про те, аби я розповіла про свої порожні пляшечки, то напишіть, будь ласка, в коментарях. Я розумію, що це досить таки вузька тема, не обширна, але, можливо, навіть якщо там декільком дівчатам це буде цікаво, то тоді я вже запишу відео, тому що я розумію, що це досить таки вузька тема. Пахне так, ні-, ніби це дійсно парфуми. Я взяла собі на розпив свої улюблені парфуми, тому що я розумію, що це вже мої останні такі, знаєте, міні-версія, міні-баночка, пляшечка, і я вже придбаю собі <laughs> повнорозмірні ці парфуми, тому що я їх купляла декілька разів, цей запах він мені все ще подобається. Взагалі для мене ці парфуми — це запах ваніль, вони називаються ось так от Vanilla Powder. Я не знаю, чи видно тут чи ні. Як я люблю ці парфуми, мені подобається, що вони занадто такі стійкі, тобто я можу зранку ними так, знаєте, побризкатись, подухатись, подушитись. Не знаю, як правильно. І на вечір я все рівно буду все ще ними пахнути. Тому ось це просто мій найулюбленіший зараз аромат. Мені здається, що на осінь він підійде просто ідеально. Я взяла собі на розпив, тому що я розумію, що парфуми — це досить таки індивідуальна річ, і якщо мені сподобається, я потім краще візьму собі а, повноцінну таку пляшечку. Це від, бачите, від Rare Beauty нові парфуми, і вони також наче віддають ваніллю. Насправді, так, знаєте, солодко пахне. Зараз я попшикаю. Ага, зараз. От. Ой, блін, воно, знаєте, з перших ноток смачно пахне. Я зараз ними набризкалась, хоч аби пройшов час, і потім я сказала, чи змінився цей аромат, чи розкрився він по-іншому, але зараз, знаєте, він мені нагадує аромат з маленької феї. Я пам'ятаю, що коли я була маленька, мені бабуся постійно купувала ось цей от набірчик з маленької феї, там був шампунь, там були парфуми, там ще щось було, не пам'ятаю точно. І от це дуже схоже, цей аромат дуже схожий на шампунь з маленької феї.
Блін, дійсно. І мені ще цікаво, як по стійкості буде, чи буде вони довго триматись. Треба буде затестувати. Але, до речі, я ще дивилася в Тіктоці огляди на ось ці от парфуми, і мені казали, що вони дуже, ну не мені казали, огляд такий був, і там в огляді казали, що вони дуже схожі на ось цей от аромат від Sol de Janeiro, але це взагалі небо і земля, тому що ось цей от аромат від Sol de Janeiro, він на сто відсотків пахне як карамельний попкорн. Коли ви йдете в кіно і берете собі карамельний попкорн, от він пахне один в один. І дуже таки, знаєте, занадто солодкий особисто для мене аромат. І хочу вам показати також, я собі замовила чергову сумку від Verbena. Я не знаю, чи дивились ви мої попередні відео, де я розказувала, показувала вам огляд на цю сумку від Verbena. Вона така, знаєте, бордового кольору. І за весь цей час я її постійно ношу, і вона стала моєю однією з улюблених сумок взагалі в моєму гардеробі, тому що вона неймовірно вмістка, компактна і універсальна. І через те, що мені підходить саме форма, саме фасон цієї сумки, я вирішила собі замовити ще собі її міні-версію. Ось так от вона виглядає. Зараз я відкрию. Чекала я приблизно місяць, це якщо що не реклама, <laughs> я за все плачу свої кошти, у мене взагалі реклами немає. Хоча дуже багато хто хоче рекламу, але не знаю, маю сумніви ще з приводу цього, якщо чесно. Ось така от листівочка. Ой, це подарунковий сертифікат на косметику, прикольно. І ось такий пакетик. До речі, минулого разу мені пакетик не поклали, але окей, я все рівно ним не буду користуватись. І сумочка. Вона також йде в чорному пильнику. До речі, дуже класний пильник. Я всі сумки зберігаю в червоних пиль... Ой, в червоних. Я всі сумки зберігаю в пильниках, тому що вони для, для мене дуже цінні. І плюс вони, ну, в гарному стані залишаються довго. І це ось така от манюня-манюня з золотою фурнітурою. Дивіться, яка вона маленька. Та-да-да-дам! Взагалі, чого я її придбала? Тому що я зазвичай, коли кудись ходжу по району, наприклад, там на манікюр, на педикюр, кудись там вийти каву випити, мені потрібно брати з собою гроші. І це інколи буває просто незручно через те, що я там вдягаю одяг, в який не можна покласти ці гроші. І мені потрібно їх носити з собою в руці. Тому я подумала, що мені просто потрібна ось така от маленька сумочка. Подивіться, як вона виглядає. Сюди не влізе телефон, сюди просто влізуть гроші, кошти. І там, не знаю, парфуми або невеличка така розчісочка, невеличкий гребінець. Але виглядає вона дуже гарно. Тут таке, знаєте, тиснення, це не просто гладенька шкіра, це шкіра з тисненням, з таким, це не вкраплення, це тиснення, але яка вона гарна. І плюс я розумію, що така шкіра, вона буде набагато довше мені служити, ніж просто гладенька шкіра. І от я маю червону таку сумку, але трошечки побільше, я зрозуміла, що мені треба ось така от маленька сумка, трошечки поменше. Аби отак от її вдягнути, взяти з собою і піти десь, я не знаю, або на каву з подружкою, або, я не знаю, ж кажу, десь в салон на манікюр, на педикюр, і сюди можна буде просто покласти кошти. Отака я розумна, звісно, всім розповідаю, де я зберігаю кошти. Ну нічого. <laughs> Ну і плюс мені ще подобається ця золотиста фурнітура. Мені пропонували, аби я цю фурнітуру взяла не в золотистому кольорі, а в срібному. Але я просто така сорока, що я люблю все таке жовте, золоте. Коротше, я ж кажу, що я нею задоволена, буду з нею ходити.
Подобається, мені дуже сильно подобається. Клас. Відкриваю наступну покупку, що мені тут прийшло. Все ще пахне, як, як шампунь з маленької феї. О, я знаю, що тут. Я замовила підсвічник. Подивіться, який він гарний. Ну, красота, красота. Сюди ідеально всунеться одна свічечка така невеличка. Блін, який він гарний. Це, знаєте, як елемент декору, дуже гарно виглядає. <laughs> Я не знаю, чи видно вам чи ні, тому що я погано бачу в камері. Але, ну, типу, дуже мені подобається. Клас. От така, знаєте, буде осіння атмосфера. Хоча, звісно, що лев, тигр – це більше така літня атмосфера, але з підсвічником буде ідеально на осінь, як я вважаю. Клас, залишаю його. Все ще маленька фея. Ну, знаєте, трошечки пахне мені ваніллю, таким приємним солодом, але от мені чомусь здається, що аромат вже не такий виразний, як був після першого приску, пшику. Тому, можливо, вона зараз повністю взагалі ці парфуми вивітряться і все. І показую, що я собі замовила ще з косметики. Взагалі, я завтра йду обрізати своє волосся. Я думаю, що десь ось так, можливо, десь більше. І все, я вже повністю зріжу весь свій блонд, який мені спалили, який мені невдало пофарбували. Але як же це сумно, тому що я не хочу прощатися зі своїм волоссям. Але я розумію, що це треба, тому що до цього я ще й маю зараз аутоімунний процес, а саме проблеми з щитоподібною залозою, тому, звісно, що це проблема. Я не знаю, мені здається, плачу просто кожного дня, тому що хочу просто свою гарну густоту волосся і хочу мати гарний колір волосся. Коротше, типова дівчинка. Що я собі замовила? О, клас! Я собі замовила ось такий, от, до речі, тонік для росту волосся. Мені моя подруга порадила, вона сказала, що їй дуже допомогло. Але окрім цього тоніку, боже, ви б зараз просто бачили, який в мене тут срач, тому що я все накидала на низ. Мені ще чемодани збирати, тому що я завтра вже їду до брата в гості. У мене взагалі нічого не готово. Взагалі я не знаю навіть, що класти в той чемодан. Коротше, в мене повний треш. Взагалі в мене є ось така от сиворотка для росту волосся. Я нею постійно користуюсь, прискаюсь. Поки що не бачу результату, тому що мені сказали, точніше тут написано, що результат буде після трьох місяців після активного нанесення. Наносити треба зранку і ввечері. Але я вирішила міксувати ось цей спрей разом з ось цим тоніком, тому що мені подруга порадила, а я подрузі довіряю. Тому вирішила також його затестити. Не знаю, що з цього вийде, тому буду зранку наносити цей тонік, а ввечері буду наносити ось цей от спрейчик. Дівчата, якщо ви користувались, напишіть, будь ласка, в коментарях ваші відгуки. Можливо, вам також допоміг, або, можливо, не допоміг, тому що це нормально. Знову ж таки, ми всі різні. І, до речі, мені в подарунок поклали ось такий от шампунь. Буду тестувати його. Все менш-менш такий, знаєте, яскраво виражений е- запах. Майже не чутно його. Але просто така солодинка. Ну, типу, знаєте, добре, що я не придбала повну версію, тому що я не бачу сенсу його купувати. А от, але якщо ви шукаєте собі класні такі, знаєте, ванільні парфуми, то обов'язково зверніть на ось ці от Vanilla Powder увагу. Вони важкі, одразу попереджаю, але в них дуже гарно тримається аромат. І якщо вони вам підійдуть, то я вас запевняю, що ви з них взагалі не слізете. І, до речі, я ще думаю про те, що я собі хочу Парфуми з запахом меду. Я не знаю, чи такі існують, чи ні, але от мені хочеться пахнути медом. Не знаю, як це пояснити, це відчуття, але я зараз в пошуках. Тому, якщо ви знаєте гарні парфуми з, з ароматом меду, то напишіть, будь ласка, в коментарях, я буду вам дуже вдячна. З Єви тут я також замовила засоби для волосся, наче. Я собі, до речі, ще від Нотіна замовляла засоби для волосся від Kerastase, тому що вони були на гарній знижці. Треба буде дивитись, чи прийшла мені ця посилка, чи ні. Тому, дівчата, так, якщо вам буде цікаво дізнатись про мої засоби для волосся, то я з радістю запишу таке велике відео про мої порожні баночки, тому що я їх складаю, але знову ж таки, через те, що я думаю, що це нікому не потрібно, то я й не записую про них. Хоча, як мені здається, дарма. Шампунь від L'Oreal. Це Metal Detox він називається. Metal Detox, він потрібен абсолютно всім. Я вже, мені здається, колись про це казала вам, тому що він дуже гарно очищує метали з вашого волосся, тому що метали, вони накопичуються абсолютно в різних кольорах волосся, неважливо, чи то ви брюнетка, чи то ви блондинка. Метали накопичуються, і через це ваше волосся стає важким, і просто в зоні накопичення металів ваше волосся, воно банально обламується. І тому потрібно користуватись ось цим от L'Oreal від Metal Detox. До речі, я ще також якось сказала, я сподіваюся, що ви дивитесь мої всі відео, тому що я постійно не тільки там посилки з теми показую вам, а ще й щось про себе обов'язково розказую. І от я якось в якомусь відео казала про те, що я поставила собі фільтр для волосся. А, господи, фільтр для волосся, фільтр для води, для того, аби волосся очищалося було без металів. Так от, я хочу вам сказати, що я дійсно бачу різницю. Я дуже рада, що я придбала собі цей фільтр, тому що в мене припинилось обламуватись волосся. Це дуже класно, рада, що придбала собі цей фільтр. Так, він коштував приблизно тисячу сімсот, але через те, що його можна, типу, використовувати приблизно шість місяців, то мені його, знову ж таки, надовго вистачить. І плюс, я думаю, що це гарне вкладення у ваше волосся. І, до речі, мені ще пропонували перевірити фільтри з тему, тому що бачила фільтри для води на тему. Чесно, я б дуже рада була це зробити, але я просто не знаю, як порівняти, тому що, знаєте, це все ж таки має такий накопичувальний ефект, і банально після першого разу ви не побачите якихось змін. Тому, якщо ви знаєте, як можна перевірити фільтри для волосся, то пишіть в коментарях, я, звісно, що прийму до уваги. Ну і наостанок нюхаю руку. І хочу сказати, що запах вже майже повністю пішов. Тому все ж таки рада, що не придбала повнорозмірні парфуми від Selena Gomez. Якщо що, посилання на всі ці товари можете знайти у мене в телеграм-каналі. Телеграм-канал можете знайти в описі під цим відео. Дякую вам за перегляд цього відео, за те, що ви додивились його аж до кінця. Обов'язково підписуйтесь на канал, якщо ви ще цього не зробили, і до нових зустрічей!